Всім привіт! Сьогодні Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, вирушаємо до Нідерландів. Сьогодні ми з вами відвідаємо місто, яке грало дуже важливу роль в історії Європи. Це Маастрахт. Ласкаво просимо! Це Маастрахт – місто, котре сьогодні відоме кожному школяреві в Західній Європі. Адже саме в ньому дев'ятого і десятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було підписано документи про утворення Європейського Союзу та започаткування спільної для всіх країн-членів Є С валюти євро. Дуже поважне місто, символ об'єднаної Європи. Це факт, який не заперечиш. І все ж інколи дивуєшся, як за нашої інформаційної доби репутація міста у світі відрізняється від його справжнього обличчя. А воно у Маастрихта не таке вже й бундючне. Про найвеселіші, найрозкутніші міста світу судять, приміром, за їхніми карнавалами. Карнавали в Ріо-де-Жанейро чи у Венеції відомі на весь світ. Щороку світові засоби масової інформації висвітлюють їхній перебіг. Ви, мабуть, будете дуже здивовані, адже по всіх Нідерландах наприкінці лютого теж проводяться карнавали. І найзнаменитіший, найвеселіший та найкращий карнавал в місті Маастрахт. Карнавал у Маастрихті не поступається жодному європейському, а проте його слава переважно регіональна. Можливо, через поширений стереотип щодо стриманого темпераменту північних народів. Ліпше давайте подивимось на власні очі.
Привет, Украине!
Найкраще до Маастрихта приїздити хоча б за день до офіційного відкриття карнавалу. Так само, як футбольним уболівальникам бодай за півгодини до початку матчу. Якраз відчуєш атмосферу свята, а вона, між іншим, уже доволі наелектризована. А до того ж познайомитися з містом, тож вперед, на прогулянку. Либонь, це найнесподіваніше місто в Нідерландах. Це адміністративний центр південної провінції Лімбург. Вона вузькою смугою пролягла поміж Бельгією та Німеччиною. Його стали називати серцем Європи ще задовго до підписання історичних угод. Звідси якась година їзди до Брюсселя чи Люксембурга. Це єдине місто в Нідерландах, в якому донедавна в ресторані можна було розрахуватися за пиво бельгійськими франками чи німецькими марками. Мешканці Маастрихта століттями не вповні почувалися нідерландцями, все це через потужний фламандський вплив. У місцевому діалекті голландської, що зветься Местрейхс, мало не половина французьких слів. За Маастрихт століттями боролися льєжські єпископи та брабантські герцоги. Так ніхто й не переміг, отже в тринадцятому столітті було встановлено двовладдя. Відтак, першу ратушу в місті побудували з двома сходами. Одними піднімалися прибічники єпископа, іншими – герцога.
Як ви бачите, всі п'ють багато пива. А куди потім дівати це пиво, проблем нема, бо по всьому місту встановлені ось такі пісуари.
Зробив справу, продовжуй насолоджуватися життям. І свято це триває без кінця. Після параду оркестрів карнавал продовжується на вулицях, у барах, ресторанах. Бари, до речі, працюють до п'ятої ранку, щоб зробити лише невеличку перерву, перш ніж продовжити ці народні гуляння. Перерва на спочинок невелика, час її зробити й нам, щоб уже за тиждень, дякуючи партнеру передачі туристичній фірмі «Феєрія», розповісти про все, що відбуватиметься в останні два дні незабутнього карнавалу. І все це в нідерландському місті Маастрихт. Мені залишається тільки сказати вам на прощання «дуй», що голландською значить «бувайте».